Маленька практика. Внутрішній опір, внутрішня опора. Постав собі питання, чого я зараз боюсь? Чесно, відверто, коли ні в кого в кімнаті немає, нікому, нікому, нікому не кажи про це. Постав собі це питання і чесно з собою поспілкуйся. Якщо тобі це допоможе, можеш виписати в телефоні, в нотатнику, на папері все, що ти надумав за цей час, так, що тебе дійсно турбує. І ти побачиш, в тебе вже не будуть хаотично думки літати, так, там, Боже, або там, що ж я боюсь, що я боюсь, що мені заважає зараз рухатися вперед, Боже, треба ж суп розігріти, там, або треба піти в магазин, щось. І от такі от купа рояться думок, немає сфокусованості думки в одному напрямку. Просто виділи час, подумай для себе. І усвідом, випиши там собі, да, щоб ти зустрівся зі своїми страхами один на один. Це такі маленькі запитання, які, коли ти собі чесно дасиш відповідь на них, вони дадуть тобі внутрішню опору, і ти зможеш більш спокійно і більш усвідомлено діяти в ситуаціях, бо ти будеш знати, для чого вона тобі. Якщо така ситуація трапиться, що ти з нею будеш робити далі. І так твоє життя буде більш усвідомлене. Якщо тобі було цікаво, став вподобайку, підписуйся, давай спілкуватись.